Почав готуватися ще з червня місяця. Ми вже підготували своє районне розпорядження, яким затвердили заходи по підготовці до зими по всіх структурних підрозділах. Ми також створили свій районний штаб по підготовці до зими. На сьогодні ми вже провели своїх чотири засідання районного штабу, де ми заслуховуємо і освіту, і медицину, і керуючу компанію, і всі ер те еми. Сьогодні, да, в одинадцятій годині у міській адміністрації на Хрещатику був міський штаб по підготовці до зими. Звичайно, ми всі готуємося, звичайно, зима буде у нас непроста, ми всі це розуміємо, але, ну, кажуть, ніхто нас не звільняє від того, від підготовки. Хочу сказати, що от у нас на сьогодні в районі гарячої води немає в жодному, як кажуть, мікрорайоні, жодному районі. Єврореконструкція продовжила, це не випробування, у них на самій єврореконструкції зараз проходить реконструкція своїх оцих котлів. Справа в тому, що вони раніше використовували антрацитове вугілля, на сьогодні його у них немає, і десь купувати за кордону теж це зараз складності, і вони всередині свої котли реконструюють під вугілля Львівсько-Волинського басейну, тобто, щоб почати використовувати. Ну, на сьогодні нам надали інформацію, що по єврореконструкції продовжені у них роботи до двадцять п'ятого нуль восьмого, тобто обіцяють, коли подадуть гарячу воду. По інших мікрорайончиках сьогодні в Пантелеєва на штабі Київтеплоенерго заявило, що по Русанівці, по Березняках вони планують п'ятнадцятого нуль восьмого почати подавати гарячу воду, але на сьогодні було озвучено, що на мосту Патона вісімнадцять поривів. Да, от уявляєте, да, вісімнадцять поривів, причому вони в таких, сказав, місцях, які раніше там не були ці. Тобто, я так розумію, що у них зараз і складність із проведенням ремонтних робіт, і тим більше оця комендантська година не дає їм можливості у, у нічний час проводити роботи. Ну, така ситуація. По ер те ем Троєщину, тобто це та сторона там Воскресенка, Райдужний, Т шість, по, ну, так було озвучено сьогодні, що ніби з десятого нуль восьмого почнуть запускати теплоносій. Ну, я вам хочу сказати, що коли вони почнуть запускати теплоносій, піддадуть чуть-чуть тиску і, можливі будуть десь пошкодження на інженерних, десь на внутрішніх мережах. Ну, наша керуюча компанія готова до того, щоб зразу їх усувати. І хочу вам сказати, незважаючи на те, що платежі по керуючій компанії значно зменшилися, керуюча компанія все рівно вони закупили той мінімальний необхідний запас тих самих задвижок, запірної арматури і всього іншого для того, щоб е, усувати будь-які аварійні ситуації і все-таки готуються до опалювального сезону. Е, На сьогодні у них є три аварійні машини, які виїжджають на всі, ну, аварійні ситуації. Е, Я так розумію, нам виділяли кошти десять мільйонів на поповнення статутного фонду. Якщо керуюча компанія, ну, вони проводять зараз торги і зможуть закупити ще собі е, техніку, тобто це, це теж буде таким позитивним, е, як кажуть, показником до тої ж самої підготовки до зими. Тобто ми готуємося до зими, ми отримуємо акти готовності, ми е, обстежуємо будинки. Е, Петро Олександрович теж е, виїжджає по кожному району, обстежує. На сьогодні він е, ну, озвучив, що був у Святошинському, Оболонському районі, у нашому ще не були. Всім дані доручення е, перевірити всі електрощитові е, в житлових будинках, тому що ми розуміємо, що якщо опалення і буде, то воно буде не тої е, температури, яку би нам хотілося. Звичайно, що населення почне е, підключати е, обогрівачі, а в старому житловому фонді електромережі не розраховані на таку е, кількість електроприладів. Так що, ну, тому
Радянська.